Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи закриті дороги, шляхи на здоров'я тим, хто дивиться відео, близьким людям, чи є закриті дороги на здоров'я. Скажіть, допоможіть. Дійсно, готують, ну тут вийшов в центрі маг, ну, верніше майстер, будуть, а, намагаються зняти ваш захист. У вас є захист, він працює дуже добре. І хочуть напасти. Тут дійсно на майбутнє може бути проблема. Хочуть викликати таку хворобу, яка, щоб вона не змогла вилік... не, щоб ви не могли ніяк її вилікувати. Людина, яка з вами контактує, спілкується, ну і Верховний суд, у вас все одно присутній захист, вас захищають, попри все. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, хто це робить? Угу. Це жінка. Стягує красу, енергію, здоров'я стягує. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую, повертаю назад. Всі програми негативні, порчі, прокляття повертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад на них сам. Буде так і так і є. Буде все сказане, здійснено, так буде. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, скажіть, чи лишився якийсь негатив, магічний вплив, втручання у життя, що заважає бути здоровими, одужати тим, хто дивиться відео, близьким людям.
Ну, тут так є. Може, більше йде порча на, на смерть, на здоров'я і сипали під двері, саме підклад робили. Заперечую весь негатив, убираю, анулірую всю програму. Знімаю, повертаю назад тому, хто робив, анулірую всі підклади. Переклади знімаються повністю. Відкриваються шляхи дороги на щасливу долю, на гроші, на здоров'я, дорога відкрита. Відновлюється ваша енергетика до ідеального стану здоров'я. Буде так і так є. Більше не можуть втручатись у ваше життя. Тут порятунок, лікування. Всі, хто зараз, ну, ви не можете ніяк одужати, ви, от знайдуться ліки, які вам допоможуть вилікуватись, одужати. Відкриваю шляхи дороги на одужання. Всі прив'язки відсікаю, мороки, крадники, стяги знімаються з усіх, хто дивиться відео, близьких людей. Убираю негатив. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих, не по колу, не по роду, не по раху. Тому, хто робив, лишаю, буде так і так і є. Більше лиха зробити не зможе, сили втрачає, свідомість втрачає, перекрив. Все погано, все лихе. Що робили тим, хто дивиться відео близьким людям, знімаю, повертаю назад ворогам. Перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги тим, хто дивиться відео близьким людям, на лікування, на одужання, на здоров'я, дорога відкрита. Буде так і так є. Знімаю всі порчі і прокляття, кладовицьку магію анулірую. Порчу на смерть, порчу на здоров'я знімаю, підклади, обміни, подміни знімаються, притики, скиди знімаю, повертаю назад ворогові, хай сам з цим вже розбирає. Буде все сказано, здійснено, так буде. Так, і є питання від глядачів. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Давайте подивимося. Чи закриті дороги на лікування у сина після важкого поранення? Чи закрита дорога на лікування? Чому став дуже неспокійним син? Скажіть, допоможіть вищі сили, тому, тому хто питає, чому став неспокійним син, що відбувається? Чи закрита дорога на лікування?
Чи закриті дороги? Скажіть, допоможіть. Дуже повільно. Дійсно. Те, що раніше робили, три рази робили, тут по кладовищу закривали шлях. Мала бути дорога і фортуна, і гроші. Тут все має бути добре, його мають врятувати. Повільно, сповільнився шлях. І тут опять виходить ця карта, коли магію збирається робити на майбутнє. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, хто це робить? Навіщо? Ну, дивіться, кому вигідно, щоб він лишався хворим. Кому це вигідно? Хтось шукає вигоду, дуже сильно розстраюється, якщо проходить лікування. Хто ти? Ховається, не хоче показувати. Люди навколо, оточення, з ним спілкуються, з ним, може, випивають, може, якісь його подруги, друзі, хто з ним, хто до нього приходить. Заперечую весь негатив, убираю. Вони дуже сильно і заздрять. Заперечую весь негатив, убираю порчі, кладовицьку магію знімаю. Відкриваються шляхи дороги на одужання, на здоров'я. Буде так і так є. Да, в нього багато роботи ще, щоб бути здоровим. Прошу, допоможіть відкрити шлях на одужання. Більше ніщо не заважає синові, тому, хто питає, одужати, відкрити шлях на лікування. Надходять вся необхідна поміч, гроші, фінансування. Проходять всі необхідні процедури, щоб одужати, вилікуватись, бути здоровим. Буде так і так є. Загоюються всі травми і рани. Більше не болить. Відновлюється організм до ідеального стану. Убираю всі розсорки, агресивну поведінку знімаю. Більше не нервує. Буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, захистіть сина від будь-якого негативного магічного впливу втручань. Відкривається шлях на одужання, на здоров'я, буде так і так є.
Здоров'я буде так і так є. Дійсно, треба хоч раз у місяць його переглядати. Хтось закривав, от їх відкриваються шляхи, фортуна, вдача, гроші. Все має бути добре, якась переїзд, дорога. І ставлять знов програму, втручаються. І є ще одна людина. Це питання на загальний розгляд за донат на любу суму. Чи відкрита дорога у сина на, на сім'ю? Чи є перешкоди у сина на сімейне життя? Скажіть, допоможіть. Чи втручається хтось у сімейне життя? Чи заважає щось синові мати сім'ю? Да, зараз дуже сильно втручається жінка, агресивна, холодна жінка. Може, раніше зруйнувала відносини ця жінка, вона робить розсорки дуже сильні. Полює на його гроші, автівка, машина, щось таке її цікавить. Полюють за грошима. Заперечую весь негатив, убираю привороти, мороки, може ще алкоголізм початися. Заперечую всі розсорки, агресивну поведінку, убираю, відкриваю шляхи дороги на сімейне життя. Заперечую весь негатив, знімаю із сина, убираю весь негатив. Прошу Верховного суда над тими, хто нападає. <clears throat> Хай з ними все це станеться. Одвертаю, отсікаю всі мороки, морочки, привороти знімаю. Відкриваю шляхи дороги на сімейне життя, на щастя, на любов, на гроші, на здоров'я. Дорога відкрита. Ніхто не може втручатися. Агресивно більше діяти не зможе. Отсікаю на віки вічні, всю магію знімаю, як із гуся вода сходять, із сина сходять всі негативні програми, морочки, мороки, росу. Студи, приворотна дія сходить, повертається ворогам назад, тому хто ставить, хто робить. Більше нічого немає, не заважає мати сім'ю. Буде так і так і є.
Щасливу долю, дорога відкрита. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на щасливе сімейне життя. Тих, хто дивиться, верніше того, хто питає сина, більше ніхто не може мороки зробити, негатив зробити не зможе, все погане і лихе на себе забирають. Очищається енергетичний, фізичний простір сина від будь-якого негативного магічного впливу, втручань. Буде так і так є. Любов, щастя. Буде все сказане, здійснено, так буде. Дорога на любов відкриті, буде так. От. На цьому я буду завершувати. З приводу сина, тому що ми тільки що, другий, що ми відкривали на сімейне життя, треба буде ще робити, відкривати шляхи пізніше, періодично. Там людина психічно больна, на нього нападає, хоче його використати. Там немає любові. От. Так що можуть повторювати. Добре, я на цьому маю завершувати. Дякую вам за увагу. Також нагадую, щоб ви не забували про наших військових, цивільних, ой, верніше, військових у України. Робіть, будь ласка, одна-дві гривні, хто скільки зможе, на автівки, на дрони, на лікування, не минайте. Також бажаю, щоб усі були здорові, одужання, швидке, легке, дорога від... легка на одужання, на здоров'я, двері відкриті, з легкістю, з радістю. Ви одужаєте, буде так і так є. Всі, кому потрібно, буде так. Дякую за увагу. Бажаю вам приємної кави і до зустрічі!